Ми вирушаємо у селище Летня, тридцять кілометрів від Трускавця.
Сьогодні сніданок з один плюс один завітав на ферму овець.
Тут живуть вівці, яких привезли із Швейцарії, Австрії та Німеччини. Деякі з них за розмірами більше схожі на телят. Вага ось цього величезного барана аж сто п'ятдесят кілограмів.
Это порода меринос. Приобрели мы их в Германии.
На фермі є й дитячий садок. Цьому ягняті лише два дні. За малечою доглядає пан Микола.
При народженні спочатку пуповину обмазуємо йодом.
Власник ферми Дмитро заради цієї справи кинув увесь свій бізнес у столиці.
Наша семья решила, что в Украине необходимо сегодня возрождать овцеводство.
Дмитро розповідає, в Україні є всі умови для вирощування овець, але мало хто хоче цим займатися.
Тот набор трав, который сегодня есть в нашем Прикарпатском регионе, позволяет вырастить корм высочайшего э, класса.
Поки власник ферми не продає овець, а лише розводить їх.
Задача сегодня дать э, Украине хорошее качественное поголовье.
Дмитро займається цією справою близько п'яти років і вже знає про овець усе.
У нее присутствует внутренний джи пи эс. Овцы далее, чем пять километров, не отходят от места их высадки.
Повертаємось до Трускавця, спочатку на завод мінеральних вод. Я серед лісу із двома колбами. Саме тут, на природі, розташований Трускавецький завод, де розливають понад п'ятдесят років мінеральну воду. А колби для того, щоб визначити, наскільки ця вода придатна до споживання. Ходімо. У цьому вузькому приміщенні розташований насос, який із свердловини качає воду на поверхню.
Пробурена свердловина на п'ятдесят метрів. Насос опущений на двадцять чотири метри.
Щодня пан Ярослав збирає проби води, адже її склад може змінюватися, якщо неправильно працює насос. За цим слідкують гідрогеологи.
Запалюємо спирт, пропалюємо кран.
І лише після цього можна набирати воду для аналізу.
Добрий день!
Добрий день.
Ми от водичку на аналіз вам принесли.
Добре, зараз перевіримо.
Після результатів аналізу воду розливають у ємності. Вона оригінальна за своїм хімічним складом, але не лікувальна, а придатна для щоденного вживання.
За зміну ми розливаємо п'ятдесят тисяч пляшок.
Технолог заводу переконує, вода ніде не зберігається, а одразу з глибини розливається просто у пляшки. Таким чином покупці отримують якісний продукт. Побачили, як добувають мінеральну воду, а тепер їдемо у центр міста, в перший в Україні прижиттєвий музей. Цьому дерев'яному будинку вже сто років. Його побудували без жодного цвяха. Раніше тут приймали знаних гостей. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році у приміщенні відкрили музей Михайла Біласа.
Художникові виповнилося дев'яносто років, а він продовжує працювати і створювати свої найновіші роботи.
Михайла Біласа вважають одним з найкращих художників світу. Він створює унікальні гобелени і ніколи не повторюється. Усі його роботи лише в одному екземплярі.
Не кожна держава світу може похвалитися гобеленовим мистецтвом.
Директор музею розповідає, тут зібрано близько двохсот робіт Біласа. Усі витвори дуже дорогі.
Від п'ятдесяти тисяч доларів і вище.
Але художник їх ніколи не продавав, аби вони не розійшлися по світу, а зберігалися лише в Україні. Ось такою була мандрівка до Трускавця. Це місто створене для відпочинку та лікування. Ми в цьому переконалися самі.
Наша подорож добігає кінця і традиційно у фіналі даруємо подарунок тому, хто дасть першим, а головне правильну відповідь на запитання у Фейсбуці. Тримайте!